Добрий день, підкажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви вуличним тваринам?
Е, Тільки коли маю можливість таку, так, я допомагаю, підкормлюю їх, купую вологий корм, сухий корм.
Добре, дякую.
Добрий день. А, підкажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви тваринам, що живуть на вулиці?
Ні, не допомагаю.
Добре, дякую.
Так, я допомагаю. У мене у дворі живуть декілька собачок, декілька котів. Я їм завжди виношу якісь смаколики. Також ми з батьками займаємося волонтерством та також відвозимо в притулки корм, якісь іграшки м'які, питну воду. Тому я думаю, що це дуже важливо допомагати тваринам.
Доброго дня. Так, звісно, е, по можливості стараюсь всіх нагодувати, е, там котів, собак, ну, всіх, кого бачу.
Добрий день. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви тваринам, які живуть на вулиці?
Ні, на жаль, ні, я вважаю, що це зайве. Допомагаємо, годуємо в дворах котів там. Ось так підгодовуємо потрішечки.
Так.
Не всегда.
За статистикою дві тисячі двадцять третього року, кількість безпритульних тварин в Україні перевищує позначку сто сорок тисяч. Через скрутну ситуацію в країні більшість людей думають в першу чергу про себе та своїх близьких, забуваючи, що є ті, кому справді життєво необхідна допомога. Насправді, допомагати тваринам – це дуже легко. Наприклад, ви можете купити трохи їжі для котів та собак. Це не складно, зручно, швидко, смачно, а головне, ви врятуєте життя чотирилапих друзів. Також важливо давати їм пити. За можливості підігрівайте воду, адже на вулиці вже прохолодно.
Існує безліч притулків для тварин. Так-так, скоріш за все, вони є і у вашому місті.
Ви можете відвідати його, захопивши із собою речі, яких потребують тварини.
Не маєте можливості допомогти таким чином? Не проблема, маємо для вас набагато легший спосіб. На жаль, притулкам часто не вистачає грошей на утримання тварин. Тому навіть невеликий донат – це шанс на порятунок одного або декількох життів. Люди, не будьте байдужими.
Ви можете врятувати чиєсь життя.